Добра людина.
Я приніс те, що ти просив. Дивно, що ця лампа досі ціла.
Добре, відразу до справи.
Я бачив, на що здатен цей шмат лайна.
Варта штурмуватиме дугу найкращими бійцями, а цей шмат лайна допоможе нам скоротити їх чисельність.
Тобто ми повертаємось до того ж кровожерливого плану?
Скіф, зона так влаштована. Хтось має страждати, щоб позбавити від цього інших.
Ти все знав, сучий ти сину.
Скажи, тобі є куди повернутися? Чи ти знайшов, що шукав?
Стільки слів і жодної відповіді.
Нащо? Колись я прокинувся в бункері вчених на станції Янів. Добрі люди прихистили, нагодували, хоча самі юрбилися в тісній залізній коробці. Хотів допомогти, віддячити. І ось одного разу я натрапив на хімзавод. І так, ще один монстр з цегли. Але ж тоді він здавався оазою, і люди переїхали. Це був перший загін іскри.